Ми просто ті.
Доброго дня! Сьогодні на засіданні постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку присутні члени комісії Самойленко, Черепанин, Ицький, Спуйо. Запрошені Солодовник Олена Василівна, начальник фінансового відділу. Шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд виносимо наступний порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер десять від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з послідуючими змінами. Друге питання про внесення змін до місцевих програм, що реалізуються за рахунок коштів місцевого бюджету Пилипецької сільської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. По даному порядку денному нам доповість начальник фінансового відділу Солодовник Олена Василівна.
Доброго дня. Сьогодні на ваш розгляд подаємо слідуючі зміни до внесення змін до місцевого бюджету, затвердженого рішенням сесії від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер десять. На виконання розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації номер двісті сімдесят сім про внесення змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік за рахунок розподілу трансфертів з державного місцевих бюджетів, залишку освітньої субвенції, що утворився на початок двадцять п'ятого року, надходжень від виконання доходів загального спеціального фондів та перерозподілу видатків у межах загального обсягу нам надійшли, надійшли слідуючі субвенції. Інші субвенції з місцевого бюджету у розмірі сто сорок три тисячі шістсот шістдесят – це на відшкодування за електропостачання е, на об'єктах комунальної власності, що розташовані на території Пилипецької сільської ради. Тобто це є кошти внутрішньо переміщеним особам, які у нас у наших будинках проживають. Також нам надійшла субвенція з місцевого бюджету за рахунок коштів залишку освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду в розмірі сто дев'яносто тисяч. Це є про, е, цільові кошти з державного <clears throat> бюджету е, на облаштування кабінетів е, захист України. І інші субвенції з місцевого бюджету у розмірі один мільйон п'ятсот також є цільовим призначенням на покриття видатків за виконані роботи по капітальному ремонту Центру надання адміністративних послуг. Пропонуємо дані субвенції перерозподілити і е, спрямувати їх за їх цільовим призначенням. сто сорок три тисячі шістсот шістдесят на відшкодування витрат по електропостачанню, сто дев'яносто тисяч на закупку матеріалів для кабінету захисту країни і, відповідно, нам треба буде доспрямувати співфінансування у розмірі п'ять відсотків, це десять тисяч гривень. Потім скажу, звідки ми їх візьмемо. І сто сорок, це я вже сказала, і мільйон п'ятсот на, за виконані роботи по капітальному ремонту ЦНАПу або Центру надання адміністративних послуг.
За рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду пропонуємо від перевиконання спрямувати чотириста сорок тисяч. Це також на чотириста десять тисяч на ЦНАП, тому що актів є на мільйон дев'ятсот десять тисяч, і щоб закрити і вже відкрити наш ЦНАП, спрямувати мільйон дев'ятсот, то ми додатково від продажу земельної ділянки в розмірі чотириста десять тисяч спрямовуємо, пропонуємо спрямувати на покриття видатків по ЦНАПові. Також десять тисяч, то що я раніше сказала, співфінансування на кабінет для облаштування кабінету захисту країни. І двадцять тисяч пропонуємо на реалізацію програми землеустрою, це для норм, за розробку проекту кошторисної документації, нормативно-грошової оцінки земель, які знаходяться на території Пилипецької сільської ради. Також від перерозподілу за поданням головних розпорядників коштів, це є внутрішній перерозподіл, знімаємо видатки по електроенергії у розмірі двісті шість тисяч, у розмірі п'ятсот п'ять тисяч із освітніх закладів і, відповідно, спрямовуємо їх на покриття видатків по електроенергії внутрішньо переміщеним особам триста сорок вісім тисяч. Знімаємо також п'ятдесят тисяч по електроенергії із благоустрою населених пунктів, це і вуличне світло, і спрямовуємо їх на покриття видатків за електропостачання по музичній нашій школі. Дуже у нас великі видатки по енергоносіях. Я думаю, що в дальнішому нам щось буде треба з цим працювати, тому що ми, у нас зараз біля десять мільйонів іде в рік на покриття енергоносіїв. От такі зміни я пропоную до розгляду.
Прошу проголосувати. Хто за внесення змін до рішення сесії сільської ради номер десять від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з послідуючими змінами? Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. І по другому питанню, по програмах.
По програмах. Друге питання. Вносимо зміни до програми охорони навколишнього природнього середовища в додаток номер один. Збільшуємо план видатків в пункті двадцять двадцять один на двадцять п'ятий та двадцять шостий рік. Це йде мова про те, що збільшити видатки, тому що в нас дуже много буде видатків по охороні навколишнього природнього середовища. Це в тому разі, якщо у нас будуть кошти від екологічного податку, можливо, від перевиконання дохідної частини. І В тому разі, що ми могли їх проплачувати, то нам треба збільшити план видатків. Це не йде мова про гроші, це йде просто про планування. У, про, у додаток, зміни в додаток один до програми охорони навколишнього природнього середовища на двадцять третій двадцять п'ятий рік. Також вносимо зміни до програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради на двадцять третій рік і допов...
двадцять п'ять?
на двадцять третій двадцять п'ятий роки і доповнюємо їх пунктом придбання предметів матеріалів для покосу присадибних ділянок об'єктів комунальної власності Пилипецької сільської ради. Також вносимо зміни у програму утримання та ремонту автомобільних доріг комунальної власності на двадцять третій двадцять п'ятий рік. Доповнюємо пунктом капітальний ремонт комунальної дороги Нижній Студений, Потік, Рікіти Пилипецької сільської ради. Пам'ятаєте, що є в нас десять мільйонів, які нам надали субвенцію із місцевого бюджету, із обласного бюджету, і потрібно внести зміни в програму, щоб проводити ці в дальнішому видатки. І остання програма – програма розвитку земельних відносин та охорони земель Пилипецької територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки та затвердження їх у новій редакції. Доповнюємо дану програму пунктом розробка проєктів землеустрою в межах та поза межами населених пунктів Пилипецької територіальної громади. Такі зміни у наші місцеві регіональні програми.
Хто за внесення змін до місцевих програм, що реалізовуються за рахунок коштів місцевого бюджету Пилипецької територи- сільської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Рік. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно. Роботу комісії завершено. Всім дякую. До побачення.